І так, усім привіт. Ну, зараз я просто зіграю розіграш на В К. І якщо мені випаде один з бреховсі, то я отримаю тисячу золота. Тоді буду ще грати. Ура, збриг усі! Все, мені пощастило, якщо зараз не випаде танк, то я тисячу золота отримаю. Хоча краще, щоб мені танк випав. Краще, щоб мені випав танк. Ну. Ех, ні, тисяча золота. Так, так, так. Тепер треба думати. На тисячу золота, що я можу зіграти? Грандіозний розіграш. Скільки разів? А, навіть один раз тільки. Які шанси? Які шанси грандіозного? Угу, двадцять чотири на збриг осі. Чесно кажучи, такі собі шанси. Ой, це повідомлення, вибачте. Зараз швидше так, так, так. А скільки, скільки я тут можу прокрутити? Ви пробертати? М, угу, теж. Давайте тоді я пробертаю спочатку на грандіозний розіграш. Раптом мені випаде валіза з квестами, чи відпад, чи мегаконтейнер. Один з бриг усі. Ну, за. Ну, це можна сказати в нуль. Ну, давайте, може випаде танк, може. Ні, танк не випав. Танк не випав, до речі. О, ура! Я отримую, до речі, триста п'ятдесят тисяч досвіду вільного, це теж добре. А тепер. Хм. А які шанси? сімнадцять. Ні, ні, ні. Краще я зіграю на В К розіграш. Давайте. Далі не зможу грати, ну нічого, ну теж теж погано щось випаде. А ні, три ікс десять, ну теж непогано. Ну, як ви бачите, мені нічого такого не випало. Ну, теж і три ікс десять добре. Все, дякую за перегляд.